8 червня 2025 року, ви на каналі ВПО New Life. Сьогодні неділя, свято Святої Трійці. Всіх вітаємо з цим зеленим святом, бажаємо миру, благополуччя та затишку в оселях. Сьогодні ми відпочиваємо від городніх та тепличних справ і вирішили вам показати чергову партію насіння, яку ми придбали для посіву овочей на другий оберт, оскільки скоро ми приберемо часник, цибулю, приберемо першу нашу капусту і можемо займати ці площі під нові культури. Як завжди, насіння ми замовили через інтернет-магазин «Супермаркет насіння». Якістю насіння та обслуговуванням цього магазину ми залишаємося задоволені. Все поки було непогано. Завжди присилають буклетики, в яких можна прочитати щось для себе цікаве або ознайомитися з якимись новинками овочей від різних компаній. Трошки зарані скажу, що замовили ми багатенько різних капуст, замовили ми огірочки і також ми замовили ще редьку по типу дайкон, якраз для вирощування на другий оберт. Також ще запаслися трошки інсектицидами, придбали моспілан. Розпочнемо з огірочків. Придбали ми огірок Арктика, Бьорн та Сатіна. Огірочок Арктика і Бьорн ми будемо висаджувати у закритий ґрунт в нашу тепличку, а Сатіну ми висадимо у відкритий ґрунт. Поки ще буде дозволяти погода, будемо збирати їх з вулиці. Сатіну та Бьорн ми вже вирощували, можна подивитися відео на нашому каналі, а от огірочок Арктика протестуємо. Далі коротенько розповім про дайкон. Його ми сіяли в минулому році восени, залишилися дуже задоволені товарним його виглядом, врожайністю. Цікава, гарна штука на другий оберт саме те. І дуже стало цікаво посіяти ось такий цікавий дайкон з рожевою м'якоттю всередині. Також з минулого року залишилися насіння редьки чорної. Будемо також її сіяти, вона дуже затребувана на ринку. І так ми поступово дійшли до капуст. Взяли на пробу червоноголову капусту, оскільки нашої тінті улюблениці не було, тому взяли спробувати Кіото та Red Class. Капуста Кіото від компанії Кітано, вона рання, 70-85 днів з моменту висадки розсади. Вона гарна, якраз підходить для другого оберту, зберігається до 4 місяців, має високі смакові якості. А капусточка Red Class, трошки вона пізніша, вегетаційний період 80-85 днів, маса головки 2,5 кг, злегка приплюснутої форми, має невеличку кочеришку і стійка до розтріскування.
Далі потроху набрали насіння білоголової капусти ультрараннього та середнього терміну зберігання. Також будемо висаджувати цікаву таку капусточку для голубців Платон. Вона середня, вегетаційний період складає 85-90 днів, маса головки від 2 до 4 кг, стійка до розтріскування, зберігається до 3 місяців. Тореадор, середня капуста 3-4 кг, вегетаційний період 80-85 днів, дуже гарна на другий оберт. Голландська капусточка Нью-Йорк має масу 2,5-4 кг, стійка до хвороб, але не для тривалого зберігання. З ультраранніх ми взяли Парел 50-55 днів, ми її вирощували вже. Також посіємо нашу улюбленицю Елізу і спробуємо капусту Росберг. Вона вважається найурожайнішою серед капуст ультрараннього асортименту. Звичайно ж, будемо вирощувати і цвітну капусту. Взяли середню капусту від компанії Сінгента Алмагро, вегетаційний період 70-75 днів, однорідна при достиганні, гарна сила росту при стресових умовах. На пробу взяли капусту Гохан, вегетаційний період 80-85 днів, відмінна на другий оберт, посухо- та жаростійка, гарно вкривається листовим апаратом. Трошки раніше за терміном достигання капуста Фрідом від Семініс 70-75 днів, вона посуха та жаростійка з однорідними суцвіттями. Така сама цікава капуста Сінерджі з потужною рослиною, з гарною самопокривною здатністю. І дуже цікаво спробувати капусту Татуїн ранню 55-60 днів, тому спробуємо і поділимося своїми враженнями. Також взяли брокколі, но брокколі ми вже визначилися з нашими якби основними гібридами, це буде Самоа і Iron Man. Їх ми вирощували в цьому році на весняний оберт. Тільки сталася така неприємність, що Iron Man ми замовляли 100 штук, і це зазначено в накладній, що ми замовили 100 насінинок, а нам приїхало всього 25. Але позвонивши в компанію, ми все вияснили, і вони нам вишлють 100 насінин, а ці 25 залишаються в подарунок. Також в подарунок нам прислали ще таку цікаву капусту по типу кале, така вона фіолетова, та середня білоголова капуста Еластор. Ну, читала про неї, наче вона також непогана, можливо, також її висіємо, спробуємо. Тут всього 20 насінинок. Отже, пишіть в коментарях, що на другий оберт вирощуєте ви, чим засаджуєте вже звільнені ваші грядочки. Можливо, і нам підкинете ідею нову для вирощування. Будемо всім дуже раді вашим коментарям, вашим лайкам, вашим підтримкам. Розуміємо, що цей сезон доволі такий тяжкий, невідомо, що у нас буде літом, які посухи і погодні умови нам приготувала природа. Головне не опускати руки, життя триває, тому бажаю всім щедрих гарних урожаїв в цьому сезоні. А на сьогодні все. До нових зустрічей в новому відео.